Ви на каналі Довідник історика, і сьогодні я розповім про економічний розвиток та кризу кріпацтва в першій половині XIX століття. Кріпосницька система базувалась на натуральному господарстві, прикріпленні селянина до землі і особистій залежності селянина від поміщика. У першій половині XIX століття тривало таке протиборство кріпосництва та капіталістичної системи, яка була зосереджена на прогресивних засадах товарного виробництва, використанні вільно найманої праці. Царизм намагався зберегти феодальну систему, захищаючи інтереси поміщиків. Завдяки цьому напередодні реформи 1861 року в їхніх руках зосередилося понад 70% всієї землі. Окрім кріпаків, велику групу сільськогосподарських виробників становили державні селяни, до яких входила значна кількість козаків. Ці селяни відрізнялися від кріпаків тим, що були особисто вільними, користувалися казенною землею, сплачували державні податки. В усіх сферах економічного життя тривав процес розвитку товарно-грошових відносин. Збільшувалося міське населення, яке потребувало все більше сільськогосподарської продукції, тому в поміщицьких маєтках поступово зростає товарне землеробство і тваринництво. Селяни могли вивозити на місцевий ринок лише невелику кількість продукції. Середні і дрібні дворянські господарства залишалися переважно натуральними. На лівобережжі історично склався тип дрібнопомісного господарства. Тим і пояснюється повільніший темп товаризації. Поряд із виробництвом товарного хліба розширювалися посівні площі під технічні культури. Також варто зазначити про те, що царизм вдавався і до реформаторської діяльності, тому що вже вбачав у тому, що є різниця між товарно-грошовими відносинами і кріпосницько-феодальними. Тому вже починаючи з 1847-1848 році на правобережній Україні була проведена так звана інвентарна реформа. У кожному поміщицькому маєтку запроваджувалася інвентарна книга, до якої записувалися норми панщини та інших кріпосницьких повинностей. Але визначати їх мав сам поміщик.
Уся ж його земельна власність залишалася недоторканою. Тому селяни, які сприймали це як увінчання кріпацтва, виступили проти інвентарної реформи. Такими ж невдалими були і інші спроби окремих локальних реформ, тому що царизм все ж таки захищав і підтримував кріпосницький лад, але паралельно з тим у Європі в цей час відбуваються революції, такі, скажімо, піднесення технологічних прогресивних реформ, а також на політичному рівні теж. І боячися отаких різних виступів, різних революційних проявів, вирішив трошечки локально реформувати певну систему в кріпосницько-залежних відносинах за допомогою так званої цієї інвентарної книги. Але це не допомогло. Все ж таки зберігся кріпосницький лад, селяни відмовлялися від цієї книги, тому що все ж таки зберіглася система залежності селянина від поміщика. Але все ж таки занепад феодалізму був дуже чітким і ясним, тому що під час цього феодалізму з'явилася така низька продуктивність праці. Постійна була занепад землеробства. І в більшості селянських господарств використовувалася переважно система трипілля, а про багатопілля не було й мови, що призводило до низької врожайності. Передову технологію обробітку ґрунту, кращі сорти сільськогосподарських культур, нову техніку і вільнонайману працю використовували лише окремі поміщицькі господарства, що переважно це було на півдні України. Промисловість України в кінці XVIII – першій половині XIX століття була представлена розгалуженою мережею різних промислів. Тільки почалися відкриватися капіталістичні мануфактури, перші фабрики і заводи. Всі такі три форми промислового виробництва існували вже в першій половині XIX століття. Зокрема, розвивалися капіталістичні підприємства із вільнонайманою працею, але вже в 20-40-х роках вони витіснили таку кріпосну мануфактуру.
Також варто зазначити, що з 1825 по 1861 рік кількість промислових установ зросла в 3,5 рази. Первісне накопичення капіталу на перших етапах капіталізму сприяло розвитку легкої промисловості. В першій половині XIX століття в Україні великого значення набула харчова промисловість і обробка тваринницької сировини. Засновниками цих галузей були представники різних станів – поміщики, купці, заможні селяни, міщани. Монополію у цукроварінні захопили поміщики. Також середина XIX століття стає початком технічного перевороту і утвердження і розширення фабрично-заводського виробництва. Купці і підприємці завойовують провідні позиції в оборонній, скляній, паперовій, металообробній промисловостях. Переваги вільнонайманої робочої сили на купецьких підприємствах були незаперечними. Продуктивність вільнонайманої праці в 4 рази більша і перевищувала кріпосну. Вже в 30-50-х роках в уряді галузей промисловості спостерігається використання удосконалення техніки і технологій. Потреби у механізації знарядь сільськогосподарського виробництва прискорив розвиток машинобудування. Також до 1859 року в Україні з'явилося близько двох десятків механічних заводів. Розвиток машинобудування викликав зростання металургійної промисловості. Із заснуванням базових галузей промисловості машинобудівної, металургійної, вугільної закладалися основи майбутнього індустріального розвитку України. Але все ж таки царизм стримував промисловий розвиток, намагаючись тримати її певною мірою на становищі сировинного придатку. Так, завдяки його цілеспрямованим заходам було винищено текстильну промисловість, щоб запобігти конкуренції із російським текстилем. Поряд із мануфактурними та фабрично-заводськими виробництвом продовжувала діяти значна кількість ремісничих майстерень. В окремих галузях промислового виробництва вони зберігали провідне місце у фарбувальній, кравецькій галузях. І також зростання сільськогосподарської і промислової продукції сприяло пожвавленню торгівлі. Збут і придбання товарів здійснювалося через мережу ярмарків, торгів, базарів, кількість яких постійно зростала. Ярмарки відіграли значну роль в економічних зв'язках різних регіонів. Найвизначнішими в Україні були три – Харківський, Іллінський, Введенський, Масляний та Контрактовий.
10 українських ярмарків мали таке дуже велике значення, крім того, існувала велика кількість і місцевих ярмарків. Значну роль у торгових взаємовідносинах відіграли чумаки, які вивозили на південь багато хліба, а привозили із собою сіль та рибу. Зовнішня торгівля велася через чорноморські порти. Основою такого експорту були товари сільськогосподарського виробництва. Ось коротенько про розвиток економіки в XIX столітті та як поступово Україна перейшла від феодально-кріпосницьких відносин до економічного розвитку, до товарно-грошових відносин. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво. Дякую за підписку на канал.